Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Метро. Відразу розпочнемо з огляд з паперових виробів і побутової хімії, потім перейдемо в продукти. А, так, знижка на туалетний папір Рута Kids, двадцять чотири рулона в упаковці, двохшаровий двісті тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, тридцять два рулона трьохшаровий чотириста шістдесят дев'ять гривень за упаковку. Так, диво двадцять чотири рулона, трьохшаровий з ароматом персика триста сорок дев'ять дев'яносто, двадцять чотири рулони. Так, і Зева поруч делюкс, двадцять чотири рулона в упаковці, трьохшаровий чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто з ароматом лаванди. І рута трьохшаровий вісім рулонів сто тридцять дев'ять дев'яносто. Серветки в коробці двохшарові двісті двадцять шість серветок, тут п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Вигідна пропозиція, класна ціна. Рушники паперові Зева, вони щільні, двохшарові, досить класні, сто сорок дев'ять дев'яносто за два рулона в упаковці. Кондиціонер-ополіскувач Ленор один двадцять чотири літра, двісті двадцять дев'ять гривень, аромати в асортименті. Так, і Ariel гель-концентрат гірське джерело два літра, шістсот двадцять дев'ять гривень. Гель для прання Savex триста дев'ятнадцять дев'яносто, два і сім літра. Savex сипучий порошок п'ять і чотири кілограма. Якщо брати одну упаковку чотириста двадцять шість дев'яносто, від двох триста вісімдесят п'ять. Ariel капсули шістсот сімдесят дев'ять гривень за упаковку тридцять вісім капсул. Так, і Ленор ми вже дивились двісті двадцять дев'ять дев'яносто, Persil ікс ікс ель, упаковка сипучого порошка Color сімсот дев'яносто дев'ять гривень, вісім і один кілограма. Persil гель для прання шістсот вісімдесят дев'ять гривень за три кілограма. Ой, три, три літра, перепрошую. Також на знижках ось такий плямовивідник кисневий дев'ятсот грам, підсилювач прального порошку сімдесят дев'ять дев'яносто, якась торгова марка Wells. Працює при холодній температурі навіть. Плямовивідники Оміно Б'янко для білого двісті двадцять дев'ять дев'яносто і також для кольорового двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Ополіскувачі двохлітрові кондиціонер-ополіскувач Fine Life сімдесят дев'ять дев'яносто. Різні аромати. П'ятилітрова каністра Фейрі шістсот двадцять дев'ять гривень.
І чотириста п'ятдесят мілілітрів Fairy Pure and Clean, ем, так, сімдесят чотири дев'яносто, а дев'ятсот мілілітрів сто тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, звісно, вигідніше п'ятилітрова, хто, хто користується Fairy. Капсули для посудомийки Сомат, вірніше таблетки п'ятсот дев'ять гривень сімдесят. Так, і м, скільки тут Family Pack, велика упаковка Сомат Gold, сто двадцять е, таблеток, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А капсули Сомат, п'ятдесят чотири упак-, е, капсули в упаковці, п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Так, поруч у нас Фініш. Мені Фініш подобається більше, в них приємніший аромат, вони якісніше працюють, як на мене. Так, звичайні такі таблетки, триста дев'яносто дев'ять шістдесят п'ять таблеток, класно справляються, класно працюють. Фініш Квантум капсули чотириста п'ятдесят дев'ять за шістдесят штук і Ультимат Плюс, вони більш для пригорілого жиру, чотириста тридцять дев'ять гривень за сорок п'ять капсул. Також знижка на спреї ChanteClair. А це для миття ванної кімнати сто сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Непоганий, ну нічого такого особливого. А це класний спрей, він видаляє ржавчину, наліт. Це саме серія для, для ржавчини. Також сто сорок чотири дев'яносто. Сухі сніданки Несквік триста сімдесят п'ять грамів, Польща сто чотири дев'яносто. Олія оливкова сімсот п'ятдесят мілілітрів, Extra Virgin, Італія двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це хороша торгова марка, класна ціна. Так, Моніні олія оливкова також класна ціна, триста дев'яносто дев'ять гривень. Це така хороша якісна оливкова олія, якісний бренд. А, так, що це у нас Extra Virgin також. Також знижка на оливкову олію з Греції. Ось такий також відомий бренд, я її не брала, чесно кажучи, не знаю, двісті сорок дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. І от якась така торгова марка Іоніс, Каламата, Extra Virgin і Варієтті двісті дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Паста Баріла в асортименті п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, п'ятсот грамів. Так, тут ось такі спагеті трубочками, і номер тринадцять, номер п'ять, номер три, весь асортимент. А цільнозернова паста Баріла п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Паста торгової марки Ля Паста, якщо брати від двох упаковок, двадцять дев'ять дев'яносто в асортименті. Тут ось такі труби є, перфетто, і такі ракушки. Томатна паста Руна сімдесят грамів, така одноразова упаковочка, тринадцять дев'яносто на знижках.
Знижка на печінку тріски, якщо брати від двох упаковок, торгова марка Банга сімдесят вісім дев'яносто. Кукурудза чумак, якщо брати від двох упаковок, тридцять дев'ять дев'яносто, від двох баночок, перепрошую. А горошок чумак, якщо брати від двох баночок по чотириста двадцять грамів в одній, тридцять сім дев'яносто. На знижках філе Епікур сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, так, за кілограм, в упаковці кілограм двісті в середньому. Так, ну і знижка на тушки, а ні, це філе стегна, якщо брати тільки від семи кілограм, двісті вісімнадцять гривень. Так, а, що тут ще у нас? І філе Епікур, також знижка для оптової покупки від семи кілограм двісті дев'ять дев'яносто в таких великих упаковках. Серця курині, Наша Ряба на знижках сто три гривні дев'яносто копійок за одну упаковку сімсот грамів. Наша Ряба гомілки сто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, в упаковці кіло чотирнадцять. Крило курине, Наша Ряба плечова частина, кілограм в упаковці сто вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Стегно Наша Ряба сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм, в упаковці кілограм сто. Так, і суперфілео, а, так, кіло двісті в упаковці, за упаковку, а за кілограм сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ось такі готові замариновані стегна, суперфілео Наша Ряба, двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, томат, базилік. Шашлик апетитна, зелень, цибуля, е, з курки, двісті двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм, тут кілограм триста. Епікур замаринований дешевше, ніж Наша Ряба. Так, соус чилі сто тридцять чотири дев'яносто, це гомілки. Крила сто тридцять дев'ять дев'яносто, солодкий чилі. Так, і сто шістдесят сім дев'яносто, що тут ще у нас стегно. Також знижка на томлену рульку триста тридцять дев'ять дев'яносто, Місторія. Знижка на маринад торчин, сливовий двадцять три дев'яносто. Так, що у нас ще тут? А, соєво-імбирний також двадцять три дев'яносто. І з чесником та зеленню. Також знижка на кетчупи від торгової марки «Приправка». Кетчуп чилі з анчо чилі дев'ятнадцять дев'яносто. Так, двадцять одна гривня дев'яносто копійок з оливками, менше цукру, но ми обрали, він не дуже, він типу барбекю, щось таке на смак. Так, лагідний кетчуп з базиліком дев'ятнадцять дев'яносто. Що ще тут? Для дітей від трьох років дев'ятнадцять дев'яносто.
Так, і з часником до шашлику дев'ятнадцять дев'яносто. І літровка пляшка, літрова пляшка кетчупу Хайнц сто вісімдесят дев'ять гривень, це класика вже. Сосиски Метро Шеф підкопчені для хот-догу сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за один кілограм. Бащинські сардельки бородинські сто сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Так, і філейні сосиски бащинські сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Хамон серрано триста грамів двісті сімдесят дев'ять дев'яносто Іспанія. Балик дарницький глобино сорок дев'ять дев'яносто, вісімдесят грамів нарізка. Нарізка ковбаси глобино, папероні тридцять дев'ять дев'яносто, вісімдесят грамів, італійська сорок чотири дев'яносто, салямі золотиста тридцять дев'ять дев'яносто і брізоло сорок чотири дев'яносто. Ось така паличка «Ностальгія» торгової марки Алан триста тридцять грамів, двісті дев'ять дев'яносто. Ковбаса м'ясна гільдія королівська дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок за паличку, чотириста п'ятдесят грамів. Сир Грана Падано, торгова марка Метро Шеф, від двох упаковок, якщо брати, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Це витриманий хороший Грана Падано, шістнадцять місяців витримка. Комо традиційний, сто вісімдесят п'ять грамів шматочок, сімдесят дев'ять дев'яносто, голландський, кантрі в таку саму ціну. Так, і тенеро на горіхові знижки, як завжди, немає, ми його полюбляємо. Так, і Звенигора український, сімдесят чотири дев'яносто, і голландський брусковий. Ну, нам Звенигора, чесно кажучи, не дуже подобається. Так, також ферма на знижках сметанковий шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Козиний сир шістдесят дев'ять дев'яносто, скільки тут сто грамів. Клуб сиру сметанковий триста сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Вершки п'ятнадцять відсотків просто наші двісті грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок і тридцять три відсотка жирності п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Камбуча в асортименті, якщо брати від двох баночок, сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Торгова марка «Спрага». Форель радужна охолоджена двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, восьминіг вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і сарган двісті дев'яносто дев'ять гривень. Жимолость сімдесят дев'ять гривень дев'яносто одна копійка за сто двадцять грамів. Також знижка на креветки в паніровці один кілограм чотириста тридцять дев'ять дев'яносто. Норвежська скумбрія, торгова марка Норвен, сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, в упаковці вісімсот дев'ятсот грамів. Знижка на масло Метро Шеф сімдесят три відсотки жирності, сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, що брати від двох пачок, двісті грамів в упаковці. А вісімдесят два і п'ять відсотка жирності, вісімдесят чотири дев'яносто від двох упаковок.
Відділ чаю та кави. А, так, Earl Grey бергамот п'ятдесят грамів сорок чотири дев'яносто розсипний. Так, трав'яний тут ромашка, лемонграс сорок чотири дев'яносто, просто звичайний чай Піквік розсипний сорок чотири дев'яносто також. Ділмах в жестяних баночках, подарункові такі упаковки, можна сказати, двісті дев'ятнадцять гривень. Це чорний класичний і також чорний класичний Шрі-Ланка. Лаваца Россо триста дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кімбо Інтенсо сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок і Арома Голд триста дев'ятнадцять дев'яносто. Паулінг, якщо брати від двох упаковок Класік двісті дев'ять дев'яносто і Президенті Original тройка двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Також знижка на капсули Dolce Gusto Nescafe від двох упаковок, якщо брати, двісті сорок дев'ять дев'яносто, від трьох двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Але я так розумію, тут поруч є Ріобо, капсули мають підходити до Dolce Gusto двісті тридцять дев'ять дев'яносто без знижки, якщо одна, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, якщо брати від двох упаковок. Шоколад Рошен молочний сто грамів, такий з печиво тридцять сім дев'яносто і з лісовим горіхом п'ятдесят два дев'яносто. І пористий шоколад Рошен тридцять сім дев'яносто в асортименті молочний, чорний та нижче там білий. Таблерони вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Якась дубайська шоколадка а, з арахісом двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, виробник Туреччина. Рітер Спорт з м'ятою п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!